Добрий день! Я Гнибіда Сергій, методист Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Хочу представити до вашої уваги роботу на тему "Виховання гуманного ставлення до тварин у закладах позашкільної освіти еколого-натуралістичного спрямування". Гуманне ставлення до тварин – це не спричинення жорстокості тваринам, уважне любовне добре ставлення до тварин, співчуття до них, повага до їхнього життя, прав і свобод, сприяння їхньому благу, бути їм корисними, надання їм допомоги, покращення якості життя тварин. Між ставленням людей до тварин і рівнем духовного розвитку суспільства існує певна залежність. Саме тому одним із важливих завдань педагогіки сьогодні є здійснення просвітницько-виховної діяльності щодо формування молодого покоління гуманного та відповідального ставлення до тварин. Виховання гуманного ставлення до тварин є важливою складовою етичного, культурного та екологічного виховання молоді. Як проявити любов до чотирилапих? Що таке відповідальне ставлення до тварин? Як уникнути проблем у спілкуванні з тваринами? Дуже важливо виховати у дитини добре ставлення до навколишнього середовища, підтримувати її прагнення допомагати тим, хто цього потребує. У результаті це стане рішучою силою до появи гуманності і сформує активну життєву позицію в майбутньому. Практика показує, що дбайливе ставлення до дітей до тварин запобігає жорстокій поведінці в майбутньому. Статистика говорить про те, що більшість злочинців у дитинстві відрізнялися жорстоким ставленням до тварин. Такої ж думки дотримуються і психологи, стверджуючи, що людина, яка виявляє жорстокість у ставленні до тварин, схильна до такої ж поведінки у ставленні до людей. При дистанційному навчальному методичному центрі Донецького обласного еколого-натуралістичного центру силами працівників та вихованців був створений куточок живої природи "Країна добра". У процесі роботи постало питання вибору програми гурткової роботи, яка відповідатиме напрямку роботи нашого куточка, але жодна з існуючих на сьогоднішній день програм не справлялася з цим завданням.
Отже, постала задача розробити власну програму, яка б відповідала всім нашим запитам. І такою програмою стала навчальна програма "Гуманне ставлення до тварин", розроблена на основі навчальної платформи, над якою наша робоча група почала працювати раніше, але робота над якою ще не завершена. У створенні цієї програми та одноіменної платформи працювали педагоги разом з вихованцями, їхніми батьками і залученням громадськості. В ній ми намагалися розглянути усі аспекти нашого спілкування з братами нашими меншими. Ми пропонуємо створити цілу систему роботи з дітьми, спрямовану на виховання у них стійкої потреби у гуманному відношенні до живого світу навколо. Ми виступаємо з концепцією створення цілої навчальної платформи, яка містить навчальні матеріали для дітей різного віку, методичні матеріали на допомогу класному керівнику, класоводу, вихователю у проведенні щотижневих інформаційних годин по гуманному ставленню до тварин. На основі даної платформи розробили одноіменну програму гурткової роботи, яка охоплюватиме навчанням вихованців закладів позашкільної освіти різного віку і працюватиме протягом 6 років за трьома рівнями: початковий 2 роки, основний 2 роки та вищий 2 роки. Знання і навички, отримані здобувачам освіти в рамках даного проєкту, стануть добрим додатком для вивчення таких предметів, як природознавство, біологія та екологія. Будуть розвивати творчу уяву та комунікативні навички, а також ознайомлять дітей із правилами безпечного поводження з тваринами. Проєкт у перспективі допоможе вирішувати і проблеми безпритульних тварин, оскільки освітня діяльність з вихованням гуманного ставлення до тварин є невід'ємною частиною будь-якої програми контролю безпритульних тварин і впливає на її успішну реалізацію. Навчальна платформа, як і програма гурткової роботи "Гуманне ставлення до тварин", побудована за блочним принципом, розроблена з використанням усіх наявних навчальних ресурсів, має свою онлайн-платформу для роботи в системі інтернет. Кожен блок призначений для дітей різного віку і включає навчальні матеріали для дітей, методичні матеріали для педагогів та матеріали для батьків. Також матеріали для проведення масових заходів у закладах освіти усіх рівнів. Навчальна програма гурткової роботи більш поглиблено дає систематизовані знання до професійну підготовку, формує стійкий світогляд та готовність до практичної діяльності по захисту тварин на глобальному рівні. Перший блок.
Знайомтесь, моя улюблена тваринка. Призначений для дітей дошкільного віку від 3 до 6 років і має на меті перше знайомство маленьких дітей, вихованців закладів дошкільної та позашкільної освіти із тваринами, оточуючи навколишнього світу. У першому блоці діти в ігровій формі знайомляться із тваринами, яких вони зустрічають у реальному житті та у дитячих казках, грають у дидактичні та частіше рольові ігри. У дитячому садочку, виходячи із специфіки його роботи, може бути доцільним проведення навіть тематичних днів та задані у навчальному тематичному плані теми. Другий блок «Щаслива лапа» призначений для учнів молодшого шкільного віку від 6 до 10 років і має на меті виховання доброго ставлення до тварин, навколишнього середовища, спостереженням за ними у природі та в куточку живої природи, елементарний догляд за тваринами та спілкування з ними. Діти поглиблюють знання, отримані в сім'ї та в закладі дошкільної освіти. Більшого значення набуває практика. Третій блок «Тварини наші друзі», призначений для учнів середнього шкільного віку від 11-14 років і має на меті формування екологічного мислення по відношенню до тварин, які нас оточують, суспільно корисну працю по створенню умов та догляду за тваринами, домашніми та свійськими тваринами, куточку живої природи, а також знайомство з професіями, пов'язаними із тваринами. Четвертий блок «Ми за гуманне ставлення до тварин» призначений для учнів старшого шкільного віку 15-18 років та старших і має на меті проведення волонтерської роботи щодо гуманного ставлення до тварин, еколого-просвітницької діяльності серед населення тощо. До цього блоку можуть приєднуватися учні професійно-технічних, студенти передвищих та і вищих закладів освіти та просто небайдужі дорослі. Окремо наведені орієнтовні теми науково-дослідницької діяльності учнів, ігри та розваги, теми для обговорення та поради, важливі онлайн-ресурси, хвилинки та руханки, список рекомендованих джерел для учнів, батьків та педагогів. Розміщений на платформі словничок допоможе визначитись із основними поняттями теми. Заняття на платформі будуються за принципами проблемності, випереджаючи навчання, творчого підходу до проєктної діяльності. Усі заняття мають прикладний характер, тобто мають практичну спрямованість, бо саме в активній діяльності формуються базові навички та вміння, розвивається екологічний світогляд. Дякую за увагу.